У складний для нашої країни час будинок клоунів вирішив не переривати традицію проведення щорічного фестивалю «Комедіада», а навпаки дарувати всім оптимізм, підтримку та єднання.
В этом году, поскольку Юморину отменили официально, а у нас-то комедиада проходит, мы же сами себе хозяева, да, тут сказали, свистнули, клоуны приехали к нам, члены жюри приехали, зрители пришли, вот, и мы, как и делали прошлые 3 года, мы выходили в карнавале вот своей такой кавалькадой клоунской, это очень яркая была, самая яркая колонна, это изюминка вообще была Юморины, и завершали этот карнавал на площади, где давали трехчасовое представление. В этом году мы тоже сделаем карнавальное шествие.
Есть одна древняя китайская притча: когда в стране исчезают шуты, шутами становятся правители. Вот пока мы есть, каждый из нас в наших странах, значит, ну, наверное, нормально еще все со странами. И дай бог, чтобы все было так же и дальше.
Комедіада 2014 – четвертий за рахунком міжнародний конкурс кращих клоунів і театрів клоунади. Це єдина можливість побачити виступи кращих клоунів миру і майбутніх зірок, адже молоді лауреати Одеського фестивалю стають потім переможцями та призерами найпрестижніших світових конкурсів. Основна мета проведення конкурсу – створення емоційної атмосфери добра і миру в Україні. Учасники – клоуни з різних регіонів України, а також з Росії, Польщі та багатьох інших країн. Подарують глядачам посмішку, сміх і доброту своїх сердець.
Это феномен, это феноменальный фестиваль, потому что нет другого в мире такого. Клоуны все мира приезжают, играют, улыбку дают. Это очень-очень для меня, ах, это так, что, ну, невозможно говорить, как это есть.
Отже, 1 квітня, починаючи з 12 години, від будинку клоунів відбудеться парад по Дерибасівській, а вже в 19 годині гала-концерт кращих клоунів і нагородження переможців фестивалю. Комедіада – це культурологічна акція, що є провідником добра і миру, позитивних емоцій, гарного настрою і оптимізму. Не пропустіть!